Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо, у студії працює Ірина Славінська, і це програма «Зустрічі», програма про українсько-єврейські взаємини, а також спільну культуру, взаємні переклади та обміни культур. Гостя програми сьогодні – це Аня Хромова, поетка та перекладачка. Вона перекладає українською мовою з івриту, англійської мови, іспанської мови. Аня Хромова пише і перекладає і для дітей, і для дорослих. Після переїзду в Ізраїль її переклади почали з'являтися друком для українських читачів. Наприклад, відома робота Ані Хромової – це переклад книжки Тірци Атар «Від війни плачуть», що присвячена темі війни та написана для ізраїльських дітей про події в Ізраїлі, але настільки універсальною мовою, що вона зрозуміла багато десятиліть по тому ще й в Україні. Отже, першу частину програми «Зустрічі» присвятимо саме цьому перекладу, але спершу давайте познайомимося з Анією Хромовою.
Ну, після переїзду, по-перше, я не можу сказати, що я дуже великий знавець там ізраїльської літератури і дуже у ній розбираюся, але так чи інакше починаєш трошки занурюватися і бачити різні речі, і хочеться їх якось часом для себе усвідомити краще, і для цього перекладаєш.
Чи почалася її перекладацька кар'єра саме після переїзду в Ізраїль 8 років тому?
Часом, як це сталося з Тірцею Атар, я просто зрозуміла, що це потрібно не лише мені, і її хочеться просто донести до українського читача. Як це відбулося з Єгудою Аміхаєм, тобто це тексти, які хочеться усвідомити для себе, і хочеться донести до українського читача також, тому що це ну, такі перлини світової літератури, які чомусь, на жаль, ну, дуже, дуже в малих обсягах представлені, і хочеться цього більше. І я взагалі, ну, вірю в таку можливість культурного діалогу, так, і в те, що отакі речі, вони допомагають нам розуміти одне одного. У мене був такий просто прозріння, коли ми презентували, ну, цю книжку Тірци Атар, і діти дуже здивовано мені казали: Боже, а там же такі ж люди, вони те ж саме відчувають, що ми. І отут я зрозуміла, що це дитина просто так вголос їй не соромно сказати от таке своє враження, що для дорослих людей це, в принципі, десь так само часом буває, так? І оце порозуміння, мені здається, воно дуже важливе, і заради нього, власне, хочеться працювати і працювати більше і краще.
Тоді я зараз тебе прошу розповісти, власне, про книжку «Від війни плачуть».
Угу.
Ти вже почала розказувати про реакції на неї. От розкажи, власне, свою історію з цією книжкою з самого початку. Як ти знайшла цю книжку, як ти вперше прочитала, можливо, трохи представ авторку, і далі, може, я ще пару уточнюючих запитань поставлю.
Угу. Угу. Ну, з книжкою насправді була історія, насправді історія, тому що це було У мене дуже добре з хронологією. Літо було, коли в Україні почалися військові дії, і у нас так само була війна. І це було настільки важке якесь відчуття, і спочатку це взагалі був повний шок, що в Україні таке можливе. Так? Тут це вже була не перша війна, яку ми проживали тут, але це щоразу дуже болісно і до цього неможливо звикнути. І у цей самий момент я зрозуміла вже, що мої діти, вони вже досить великі для того, щоб це все чути, бачити. І мені хотілося якось для них це пояснити, а я не почувалася досить підготовленою для такої розмови, так? Тому що я так само вчилася в радянській школі, піонери-герої, загибель за батьківщину, оце все. І я розумію, що це не те, про що я хочу говорити. Я відчуваю, що має бути щось інше. І тоді я пішла говорити з вихователькою в садочок, я пішла до бібліотеки. І от в результаті усіх цих розмов я знайшла оцю книжку. Вона досить стара, вона 70-х років, і авторка її вже покійна давно. От цього року її, здається, що цього року святкують її ювілей, який був би, вона загинула молодою. І, власне, ця книжка, вона мене вразила своєю людяністю з одного боку, а з іншого боку, от тим усвідомленням, що піти на війну – це, власне, обов'язок. Він неприємний, він важкий, але позбутися цього обов'язку людина також не має права. І от оце розуміння, власне, мене тоді якось перевернуло оце ставлення взагалі до військових дій і до того, як це взагалі відбувається. І перший вірш цієї книжки я от переклала просто для себе, тому що він мені просився і дуже хотілося. А тоді я спілкувалася з українськими подругами своїми, і я зрозуміла, що їх непокоять ті самі питання.
Їм також дітям потрібно пояснювати про війну.
Саме так. І вони не знають, як це зробити, тому що у них той самий культурний бекграунд і ті самі проблеми з усвідомленням хоча б для себе, що це і що це відбувається. І таким чином я почала перекладати книжку, почала шукати, хто б міг її видати в Україні. І звернулася до видавництва «Старого Лева». І, на щастя, от вони взяли цей проект. Хоча до цього ми з ними ніколи не працювали, і авторка в Україні абсолютно невідома, але отак вони поклалися на це, і я дуже рада, що це відбулося. Мені було дуже важливо, щоб ця книжка вийшла.
Ну і вона ще наповнена дуже цікавими, дуже гарними ілюстраціями.
В такому стилі, як не завжди в Україні малюють. Звичайно, видавництво Старого Лева відзначається підходом небанальним до ілюстрацій, але вона дуже особлива.
Угу. Угу.
От, може, ти з ілюстраторкою якось працювала? Розкажи трохи про це.
Вона працювала окремо від мене, причому її звати Катерина Садовщук, це абсолютно молода юна дівчина. І я була вражена тим, як вона оформила книжку, тому що справедливості заради скажу, що ізраїльське видання оформлене, ну, як на мене, поганське. Тобто воно оформлене дитячими малюнками на тему війни, які дуже зворушують, вони страшні, так? Але це перетворює книжку на такий навчальний матеріал. Дитині неприємно дивитися на ці малюнки. Вони її відлякують самі по собі. Тобто важко таку книжку читати з дитиною. А Катя зробила, вони красиві, так, вони естетичні, і вони абсолютно, вона написала візуально от ту саму історію, причому я от завжди про це кажу і щоразу дивуюся, тому що от текст, він виразно ізраїльський. І ми коли розмовляли про те, що от реалії адаптувати їх, не адаптувати, імена, як часом змінюють у дитячих книжках, так, щоб наблизити героїв, ми залишили усе ізраїльські імена, реалії, дні тижня, усе це от лишили як було. А Катя взяла це і винесла от на такий загальнолюдський рівень. Тобто вона намалювала не Ізраїль, там не ізраїльська архітектура, не абсолютно там на одному з розворотів виникає український прапор. Тобто вона це все наблизила от, власне, до українського читача суто візуальними засобами. І мені здається, що це така робота, яка просто заслуговує на найвищу взагалі компліменти і увагу від читачів.
Давай поговоримо тоді про рецепцію цієї книжки. Ти вже згадала, що ця авторка <clears throat> в Україні була зовсім невідома. Ну і загалом, справді, тема війни для української дитячої, зокрема, літератури, вона нова.
Угу.
Тобто, якби цьому тренду, це теж так можна назвати, всього 3 роки, ну, от, власне, з початку бойових дій в Україні. Як тобі було знайомити читачів з цією авторкою, взагалі з усім цим контекстом?
Ну, авторка, насправді, її доля, вона дуже така, не знаю, наскільки показова, але вона, як на мене, її творчість заслуговує на міжнародне визнання. Тобто не лише дитяча, вона дитячий автор, причому це чи не єдина її, насправді, сумна книга. Вона автор абсолютно чудових, веселих, прекрасних віршів, які вивчають і діти знають на пам'ять її книжки з найменшого віку. Як доросла поетка, вона абсолютно прекрасна. Вона донька одного з стовпів ізраїльської поезії сучасної Натана Альтермана. І чи Я не знаю, з яких причин. Чи через те, що вона, можливо, для міжнародної літературної спільноти якось назавжди залишилася в його тіні, чи через те, що вона молодою загинула, чи... От чомусь за межами Ізраїлю про неї навіть немає статті англійської у Вікіпедії. Тобто якась абсолютна невідомість, причому автора, який насправді на це заслуговує. І я коли надсилала українське видання в Ізраїльський інститут перекладу, я здивувалася, побачивши, що книжка перекладена оця арабською і українською, все, більше немає перекладів. Тобто, насправді мене це вразило, тому що робота настільки якісна, настільки з мистецької точки зору, з педагогічної точки зору, настільки досконала і чомусь настільки невідома у світі. Я дуже рада, що мені вдалося трошечки долучитися до того, щоб вивести ім'я її більш на міжнародний трошки рівень.
Так як читачі врубилися в усе те, що там є, і чи підійшов їм цей, я не знаю, тон розповіді, загалом ця історія? Може, в тебе є якісь цікаві фідбеки від батьків або від дітей, як це читалось?
Від батьків я нерідко отримувала такий відгук, що їм самим важко читати цю книжку, і вони не кожна готова прочитати її дитині. Я, в принципі, можу зрозуміти таку реакцію, так? Але коли, знову ж таки, коли я спілкувалася з дітьми, коли ми читали, показували, я бачила дуже живий відгук. Тобто це абсолютно зрозуміла їм мова, абсолютно підходящий засіб для того, щоб донести для них оцей масив, оці відповіді, хоч якісь на питання, які з усіх боків навалюються на них в такій обстановці.
А ізраїльський досвід, чи треба багато пояснювати про те, про що в цій книжці? Можливо, давати якийсь фідбек історичний чи культурний? Оці речі, вони якось вилазять?
Ні. Тобто там зазначено, власне, у тексті книжки, що там є така невеличка прозова вставочка про те, що книжку писала вже доросла поетка, але вона її писала за дитячими своїми якимось враженнями, коли була війна за незалежність, і її батько був на фронті, а її мама, яка акторка, вона їздила виступати перед солдатами, і там є... От чи батько був на фронті, я не пам'ятаю, не буду брехати.
Не згадаю вже точно. І книжка завершується віршем, який вона, власне, написала, коли їй було 7 років, дитиною. Там, ну, про мир він такий дитячий, дуже-дуже наївний такий, але сповнений оптимізму, власне, притаманного цьому віку і вірою в те, що все буде добре попри все. Тобто, насправді, воно винесене за рамки якоїсь певної історичної події. Тобто це людські переживання, які, мені здається, вони, в принципі, в будь-якому військовому конфлікті так чи інакше, от у таких речах усі люди схожі.
Аня Хромова, поетка та перекладачка, розповіла про свою роботу над перекладом української з івриту книжки Тірци Атар «Від війни плачуть», а також про рецепцію цієї дитячої ізраїльської класики в Україні. Отже, далі у центрі нашої уваги ось таке запитання, як воно писати поезію українською, живучи в Ізраїлі, і як воно пробувати творити тексти вивченою мовою на івриті, якщо це взагалі можливо. Отже, далі з Анною Хромовою говоримо про життя та творчість на межі кількох країн і кількох мов.
Ну, насправді це непросто, я скажу, я не можу сказати, що я почуваюся вдома будь-де, так? Тобто, поїхавши з України там 8 років тому, я намагаюся не втрачати зв'язків з людьми, але ну, в будь-якому разі ти не можеш відвідувати фестивалі і там, і, ну, тобто це якась певна відсутність, так? І <clears throat> з іншого боку, в ізраїльському літературному процесі я радше читач, тобто я не пишу на івриті і ну, для мене і відчуваю, що в принципі бракувало б якоїсь нормальної освіти з цих питань. Тобто це радше таке просування на осліп, я знаходжу якісь речі і десь сама щось шукаю, десь питаю людей, які краще за мене розуміються в таких питаннях. Ну, але якось я себе заспокоюю тим, що така позиція дозволяє мені, можливо, щось звідти, а щось звідти перекидати якісь речі і, можливо, цим збагачувати читачів і, власне, процес літературний, ну, і себе, звісно.
А твоя робота в Україні, от ти говориш, що немає можливості приїздити на фестиваль, але як ти функціонуєш в межах української літератури?
Угу.
Якщо не фізична присутність на фестивалях, то як?
Ну, інтернет і інтернет, і інтернет. Тобто я зазвичай, коли я там раз на рік чи раз на 2 роки приїжджаю в Україну, то я наживо знайомлюся з усіма тими людьми, з якими я працювала цей рік чи два. Тобто здається, що ми вже одне одного знаємо і попрацювали, і зробили там такий проєкт, і такий проєкт, і тут ми побачились. Ну і так воно відбувається, тобто я страшенно вдячна тим людям, які покладаються на цей віртуальний образ мене і зі мною працюють. От, але Якісь мої роботи привертають увагу. Знову ж таки, я звертаюся до видавців, і часом видавці звертаються до мене, що також дуже приємно, що означає, що тексти якось циркулюють уже і живуть життям окремим від мене. І це Фейсбук, звісно, це Фейсбук.
Це Фейсбук?
Це взагалі інструмент такий <laughs> незамінний. Я також намагаюся вести блог, тобто я бачу, що там заходять люди дуже багато з України, що мене тішить страшенно.
Чи вплинув на творчість переїзд до Ізраїля? Анна Хромова говорить, що на зміну письма можуть впливати не лише переїзди, але й навіть кліматичні та географічні речі.
Я не знаю, наскільки це Ізраїль, настільки, можливо, це я просто дорослішаю. Тексти змінюються, змінюється стилістика письма. І, ну, останнім часом я якось дуже погано... Раніше так більш великі форми так писалися. Зараз я намагаюся усіма силами якось писати лаконічніше. І часом я думаю, що, можливо, це через весь той мовний огром, який довкола мене. Я намагаюся знаходити якомога менше, якомога правильніших слів от для того, щоб якомога простіше виразити те, про що я, власне, хочу сказати.
А на івриті ти не пробувала писати?
Ні, я ще не почуваю себе, тобто я його не відчуваю як... Можливо, тут забракло трошечки, я приїхала у 25 років, тобто я не навчалася у школі, я не служила в армії, я не вчилася тут в інституті. Тобто отакої можливості прямо з головою зануритися у мовне середовище у мене як такої не було. І це, звісно, вплинуло на відчуття мови, і я постійно намагаюся працювати над нею, і читати, і говорити, і слухати, але я боюся взагалі якісь прогнози робити, чи я зможу взагалі колись нею писати.
Водночас Анна Хромова думає, що поезія, українська, ізраїльська, будь-яка інша, працює з темами та емоціями, що знаходяться понад національним і можуть бути прочитані будь-якими читачами.
Чим глибші і чим інтимніші речі ми говоримо, тим вони загальнолюдськіші. Тобто, так, зовні багато різних обставин, всі різні, дуже-дуже різні. Але якщо занурюватися от у глиб і говорити насправді про глибокі інтимні речі, то оце там, де люди починають себе впізнавати. Це трошки парадоксально, але це насправді так працює. Тобто, і як я думаю, що як в випадку Тірци Атар, так і в випадку Катерини Бабкіної, це от саме та поезія, яка сягає глибин, і вона отримує відповідно відгуку читача.
Ти не пробувала, щоб тебе перекладали на іврит?
Згаданий Антон Паперний переклав кілька моїх віршів. Це було таке дуже, дуже дивне, дуже приємне відчуття. Можливо, варто було б цим зайнятися серйозніше.
А як вірші змінюються, от коли ти читаєш свій текст, писаний українською, от він івритом постає? Що в ньому змінюється? Все одно ж певні мови щось змінюють при перекладі, культури не співпадають, якісь речі проступають інакше.
Ну, звісно, це так само, коли читаєш свій текст, перекладений англійською або російською, є якісь відмінності, але от з перекладом Антона був один випадок, який я перечитувала цей текст, і я буквально всередині сміялася, тому що там йдеться про природу, частково там про природу, і там є назви рослин, назви птахів. Флора і фауна різні, і я, в принципі, ці назви знала на івриті. Для українського вірша я підняла це все і, значить, знайшла якісь українські переклади, відповідники, і, значить, це все. А він, виходить, зробив роботу цю назад, перекладаючи цей вірш на іврит. І оцей казус мене так тішив, що я кілька днів ходила така, сміялася просвітлена, було дуже цікавий був досвід.
А діти читають мамині тексти українською?
Вони не говорять українською. Вони щоразу сповнені ентузіазму навчитися, і коли ми їздимо до України, і вони звідти привозять слова і вирази, я думаю, що якби ми там пожили подовше, то вони б заговорили дуже швидко. От, але, я ж кажу, в побуті я людина російськомовна, і навантажувати дитину ще третьою мовою мені чомусь було страшно, тому що ми вибрали для себе таку стратегію, що вдома ми говоримо російською, іврит вони вчать в садочку, і воно працює, в принципі, мови у них не перемішуються, і чомусь я злякалася ще з чоловіком розділяти, от ти говори російською, я буду говорити українською, чи навпаки. Тобто мені в якийсь момент стало страшно, хоча, можливо, варто було це зробити, не знаю. Зараз вони просяться, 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 і я потрошку так, там трошечки, там трошечки, але ну, до розуміння ще доволі далеко, але я тішу себе якоюсь надією, що у більш дорослому віці, в принципі, у них є весь інструментарій для того, щоб почати нею читати.
Отже, Анна Хромова, поетка та перекладачка, у програмі «Зустрічі» розповідала про переклади українською мовою з івриту, а також про те, як воно писати поезію українською, живучи в Ізраїлі. Ось із такою цікавою героїнею познайомилися сьогодні у програмі «Зустрічі». Нагадаю, що у студії працювала Ірина Славінська. Ви слухали Громадське радіо. Програма «Зустрічі» виходить за підтримки благодійного канадійського фонду «Українсько-єврейська зустріч». Слухайте, думайте.